Три важливих уточнення в цій темі перед тим, як ми перейдемо до головного. Перше уточнення. Україна – це благословенна країна. Україна – це благословенна земля. Україна – це місце, яке є в Божому плані, щоб ми як нація жили тут, на цій території. Україна – це країна з найбільшою кількістю церков в Центральній і в Східній Європі. В Україні найбільша кількість церков різних конфесій, якщо всіх їх об'єднати і в пострадянській території, і в європейському континенті. Україна – благословенна країна, і, на моє глибоке переконання, Україна послала величезну кількість місіонерів. В 80-ті роки Україна в тому числі посилала величезну кількість місіонерів на територію Росії. Я до війни був неодноразово в Сибіру, і там постійно я стикався з пасторами, які свого часу приїхали місіонерами з Волині, з Луцька, з Рівного і з інших міст України. Україна – благословенна країна. І я абсолютно переконаний, що Україна не є найгрішнішою країною, яка заслужила ту біду, в якій вона перебуває. Але водночас, будемо чесними, Україна і не є найправеднішою країною. На жаль, ми не можемо покладатися на нашу праведність, щоб у Бога щось вимагати. Ми не найгрішніші, а не найправедніші. Нам треба бути достатньо смиренними перед Господом. Уточнення номер два. Безсумнівно, головним ініціатором і промоутером руїни, в якій ми перебуваємо, це є Московія, яка 10 років звершує військову агресію проти України. А перед тим ще 20 років звершувала економічну або політичну агресію проти української держави і українського народу. Третє уточнення, водночас воно також є важливим, що, на жаль, гарантом нашої руїни дуже часто виступав те, що ми називаємо колективний Захід. Я зараз говорю це не як політичну промову, а для того, щоб ідентифікувати причини, про які я буду говорити трошки пізніше. Дуже часто Україна розглядалася нашими західними союзниками і партнерами як така військова буферна зона між західним цивілізованим світом і Московією, московським цим царством. Або як територія для соціально-економічних експериментів, або навіть як джерело для свого збагачення і фінансових оборудок.